Розвертаємо корпус вліво, розвертаємо ліву стопу. Праву стопу розвертаємо по діагоналі. Відстань між стопами приблизно метр. Права п'яточка притиснута до підлоги. Корпус розвернутий до лівої стопи. Втягнути прес і поперек. Плечі відвести вниз. Шию тримаємо прямо, дихаємо. На вдосі прогинаємося. Відводимо голову назад. В цьому положенні видох. На вдосі підборіддям тянемося вгору. І на видосі спинку горизонтально. Куприком тянемося догори, підборіддям вперед. Знову робимо вдох. І на видосі тянемося животом і грудною кліткою до лівого стегна, підборіддям до коліна. Дихаємо. І знову на вдосі до горизонталі піднімаємо тулуб, підборіддя тянемо вперед. Видох, руки відводимо назад. І через сторони за руками тянемося вперед. Витягнути шию. Спинку тримаємо прямо, не згинаємо хребет. Переходимо в позу трикутника. Ліву руку опускаємо перед лівою п'яточкою. І корпус розвертаємо вправо, тянемося правою рукою в стелю. Лівою рукою можна спертися на стопу або на гомілку. Відкрити грудну клітку, плечі відвести назад, витягнути шию, дивимося вгору. Чотири повних глибоких дихання. Відчуваємо, як розкрилася, розширилася грудна клітка. Не міняючи положення тулуба, розвертаємо тільки праву руку долонею до голови і тянемося цією рукою горизонтально. Долонею до підлоги. Дихаємо. Тулуб розвертаємо вліво, тянемося за правою рукою і піднімаємо ліву. Спинка пряма. Можна трошки зігнути ліве коліно, якщо спинка недостатньо сильна. Переходимо в позу розвернутого трикутника. Праву руку опускаємо до підлоги або ставимо на стопу, ліву розвертаємо по дузі вгору і тянемося животом до внутрішнього лівого стегна. Знову розкрити грудну клітку, чотири повних глибоких дихання. Не змінюючи положення тулуба, розвертаємо тільки ліву руку і тянемося горизонтально долонею донизу.
Розвертаємо тулуб вправо. І знову потягнутися обома руками. Опускаємо руки на гомілку або на стегно. Впираємося і спинку тримаємо прямо, витягнути шию. Дихання не переривати. І знову ліву ручку ставимо перед п'яточкою, пальцями руки торкаємося підлоги і правою ніби натягуємо тетиву, піднімаємо до плечового суглоба і розвертаємо. Трикутник. Дивимося перед собою, трошки згинаємо ліве коліно і лівою рукою тягнемося до підлоги. Переходимо в Ардха чандрасану. І праву руку опускаємо до підлоги, розвертаємо корпус прямо. Праву ножку натягуємо вгору, якомога вище. Тримаємо в верхньому положенні. Пальці правої руки торкаються підлоги. Вся опора йде на ліву стопу. І розвертаємося в розвернуту Ардха чандрасану. Знову дивимося перед собою. Правою рукою тянемося догори. Лівою підтягаємо праве коліно. Хребет вертикально і випрямляємо коліно. Дихаємо. І знову дуже повільно зосереджуємося на балансі. Нахиляємося до підлоги. Розвернута Ардха чандрасана. І ще раз догори. І ще один раз вниз. Поволі. Тримаємо. Ліву руку опускаємо до підлоги. Правою ножкою тягнемося вгору. Напружуємо праву сідницю і заднє стегно. І лівою рукою обхопити гомілку і притиснутися корпусом до ноги. Права ножка натягнута. Дихаємо.
Лівою рукою торкаємося підлоги. В верхній точці розтяжки з маленькою амплітудою вісім пружинок правою ножкою. Раз, два, три, чотири. Сідниця і задня поверхня стегна натягується. Відчуваємо ще три, два, один. Потягнулися. І ножку поставили схресно. За лівою стопою. Обидві п'яточки притиснули до підлоги, трошки зігнули коліна. Корпусом притискаємося до лівого стегна, підборіддям тянемося до коліна. Руками обхопити праву гомілку. І на видосі випрямляємо коліна, тянемося маківкою голови до підлоги, шию розслабити, прес і руки напружені. Розтягуємо підколінні зв'язочки і задню частину ніг. Дихаємо.